Христос воскрес, дорогі наші глядачі! Воскресіння Христа – це дарована нам перемога, або перемога Христа над нами, адже ми так мало зробили, щоб Син Божий жив у нас. Бо не признали Його і своїми гріхами прибили Його до хреста, поставили варту біля гробниці і запечатали її печаткою невір'я і нелюбові. Проте, всупереч нам, але заради нас Христос все-таки воскрес.
Сьогодні Православна Церква звершує особливе молитовне поминання воїнів та усіх загиблих під час лихоліття Другої світової війни. І немає нині такого міста чи села, де б жителі не віддавали данину пам'яті воїнам, які своїм життям зберегли мир для нащадків. Тож вічна їм слава! Також сьогодні за богослужінням ми урочисто вшановуємо пам'ять священномученика Василія, єпископа Амасійського, та святителя Стефана, єпископа Великопермського. Майбутній просвітитель Пермський, апостол зирян, святий Стефан народився близько 1340 року в родині устюжського паламаря Симеона. За один рік вивчився читати священні книги і згодом прийняв чернецтво у монастирі на честь святителя Григорія Богослова в Ростові. Там вивчив грецьку мову і церковний устав та загорівся бажанням навернути зирян до Христа. Після чого поїхав до Москви і попросив коломенського єпископа Герасима благословіння, щоб в язичницькій Пермі вчити святій вірі невірних людей. «Я або приведу їх до Христа, або складу за Христа голову», сказав святий. Багато трудів, боротьби та журби довелося витерпіти проповіднику Христової віри, живучи серед місцевих жителів, які поклонялися ідолам. Проте святителя Стефана люди полюбили за терпеливість і добре серце, бо ж під час неврожаю постачав зирян хлібом, захищав від нападів інших племен, а плодом його праведних подвигів і чеснот стало навернення великої Пермської землі до християнства.
А православний календар у цей прекрасний травневий день вітає іменинників, які мають імена Василій, Степан та Іван. Дорогі брати та сестри, ми повинні пам'ятати, життя може бути щасливішим і менш напруженим, якщо згадати одну просту думку. Ми не можемо мати все, що ми бажаємо, але Господь нам дасть усе, на що ми заслуговуємо.